Студії згадали заклик бразильського президента Да Сільви, який каже, що особисто вимагатиме від голови Російської Федерації, аби Путін взяв участь у переговорах із президентом України Зеленським у Туреччині. Чи матиме подібний заклик від, в принципі, досить вагомого партнера для Російської Федерації результат, на вашу думку?
Ну, це дійсно один з головних партнерів по БРІКСу. Це партнер, скажімо, в завоюванні глобального півдня. Результати, я думаю, суттєво не матиме. Це Путін буде вирішувати сам, виходячи з своєї гри. І, чесно кажучи, я бачу тільки двох людей, до яких він міг би прислухатися, які могли вплинути. Це Сі, ну, очевидно, він не буде тут е, активним, і Трамп, якби він відчував, що Трамп, ну, супер зацікавлений, і якби Трамп справляв тиск, ну, можливо, це вплинуло б. Ну, знову ж таки, я абсолютно впевнений, що Путін буде ухвалювати рішення, виходячи з свого бачення ситуації і з е, тієї динаміки, яку ми спостерігаємо останній час.
Маємо е, підходити до цих переговорів, е, бачачи якийсь спільний знаменник, хоча б в теорії. Але насправді зараз таке враження, що кожна зі сторін виходить зі своїм переліком умов. І от сьогодні е, керівник Офісу президента Єрмак каже, що Україна готова до будь-якого формату перемовин, але є лише одна умова – спершу припинення вогню країною-агресором, а потім перемовини. Сьогодні середа вечір, перемовини намічені на завтра. Якось воно не вкладається, як повинно все відбутися. Ну, вочевидь, припинення вогню до того, як наші делегації і російська сядуть за стіл, не відбудеться.
Ну, чесно кажучи, ви ж самі, мабуть, помітили, що з, з того моменту, коли Трамп вступив в посаду, ми бачимо таку злив різних заяв, повідомлень, якихось рухів, іноді вони не зовсім співпадають, іноді протирічать один одному. Але, в принципі, тут, можливо, тільки якась суб'єктивна оцінка. Моя оцінка суб'єктивна полягає в тому, що ну, Трамп, як і далі, для нього головне закінчити війну на, за будь-яких умов, в тому числі за рахунок наших з вами національних інтересів, і для цього він готовий піти на все. Для Путіна, я думаю, головне, що не, не зупинення бойових дій, зупинення вогню. Я думаю, що в принципі він може в цьому і зацікавлений, тому що йому також потрібен перепочинок. Але зараз він вважає, що утримує стратегічну ініціативу, може просуватися вперед і досягнути деяких військових і політичних результатів. Але, зрозуміло, він хотів би, щоб обговорення в Стамбулі не обмежувалося припиненням вогню. Він хотів би, щоб на перший план вийшли, як він каже, першопричини війни. І він зацікавлений в тому, щоб нав'язати нам свої умови припинення війни, які ми чули ще на початках в агресії широкомасштабної в дві тисячі двадцять другому році. Тобто його інтереси, його плани не змінились. І взагалі я вважаю, що зараз можна розраховувати, ну, з певним, з певним сумнівом на досягнення е, угоди про припинення вогню. Але е, я не бачу, яким чином можна навіть говорити про якийсь документ, який би е, зафіксував припинення війни, тому що е, в, для Путіна припинення війни на його умовах – це тільки єдиний варіант, на який ми погодитись абсолютно не можемо, і на, перш за все на де-факто контроль над е, окупованими територіями. Так що, як на мене, ситуація така, ну, скажімо так, досить складна, неоднозначна, але на що хотів би звернути увагу, що знову наші партнери дозволили Путіну грати в свою гру. Ви ж пам'ятаєте, коли приїхали керівники ключових європейських держав, вони сказали, перемир'я, якщо не буде перемир'я, будуть жорсткі санкції. Путін це абсолютно проігнорував і сказав, ні, давайте переговорювати, давайте проведемо перемовини, які, ну, це було імпліцитно, але зрозуміло, які б включали оці першопричини війни. Тобто провести перемовини на його умовах. І замість того, щоб, вибачте мені, дати йому по носу, зараз всі знову ж таки переймаються тим, буде Путін, не буде Путін, що він скаже і таке інше. До того моменту, поки ми не змінимо парадигму, щоб не ми, скажімо, не Путін шантажував нас і наших партнерів, а боявся і наших партнерів, і Україну, така ситуація буде повторювати весь час, коли Путін буде намагатися диктувати свої умови перемовин і своє, нав'язувати своє бачення плану миру. Ну, звичайно, в лапках.
Ну, і ще у певному сенсі певний дипломатичний казус стався цими днями. Сьогодні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на тлі заяви спецпосланця американського президента Дональда Трампа Кіта Келлога заявив, що немає жодних планів відправити польських солдатів в Україну. Вчора Кіт Келлог, я нагадаю, припустив, що західніше Дніпра можуть розміститися контингенти західних військ, і там може бути і польський контингент у тому числі. А про що свідчить така м, легковажність пана Келлога?
Ну, в принципі, от, е, якщо я не помиляюсь, коли е, Сікорський коментував ці заяви, він вжив слово маніпуляція. В принципі, я вважаю, це вірне слово. І з боку Келлога це намагання, і, ну, це ясно, що не Келлог, а взагалі від Трампа, від його зовнішньополітичної команди, зробити умови миру для України від Трампа, ну, такими більш е, легкими для переварювання, для того, щоб нав'язати ці е, умови Україні. Е, не кажучи про те, що всі плани від Трампа – це фактично плани, які в дуже багатьох рисах співпадають з пропозиціями Путіна, це фактично плани поділу України. Треба також пам'ятати, що ця ідея про е, сили заспокоєння або коаліцію рішучі поки що знаходяться тільки е, в стані обговорення таких ініціатив. Вчора я дуже уважно слухав прес-конференцію Макрона. Там він сказав, що не йдеться про сили, які дійсно будуть стримувати фактично, які будуть певним запобіжником для агресії Росії, які будуть мати можливість відповідати на російські провокації і бойові дії. А просто, ну скажімо, для заспокоєння будуть розміщені в деяких ключових місцях, ну, подалік від лінії фронту. А підтримання миру, ну, сказав Макрон, хай це, очевидно, якісь миротворчі сили ООН. Ну, знову ж таки, це свідчить про те, що, в принципі, і від європейців ми навіть не маємо ерзац гарантій. І е, я вважаю, що все це треба мати на увазі, тому що для того, щоб ухвалювати лінію поведінки в ці, в цей критичний момент, коли момент є дійсно для України екзистенційним, треба абсолютно реально дивитися на речі і, і бачити за такими словами, ну, може, те, що називається англійською мовою wishful thinking, тобто, коли бажане видають за дійсне, бачити реальність, яка є, на жаль, дуже-дуже складною і тривожною для нас.
Пане Олеже, вдячні вам за ваші думки та висновки. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол США та Франції, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.